Розпочався день цікаво, світить сонечко яскраво, зустрічає всіх діток в день народження садок.
Дитячий садочок №1 відзначив своє 40-річчя. З нагоди ювілею урочисті подяки міського голови та грошові премії вручили ветеранам педагогічної праці дошкільного навчального закладу.
Так, ну я не вірю, що це ветерани праці, треба перевіряти по паспорту. 32 роки педагогічний стаж тільки в цьому садочку. Так що вітаємо і наші молоді вихователі, ви бачите, на кого треба рівнятися у своїй професійній стежині. Дякуємо за роботу.
Почесною грамотою від управління освіти і науки відзначили також роботу завідувача навчального закладу Галини Пружинської.
За творчу сумлінну працю у справі навчання і виховання підростаючого покоління, професіоналізм та вагомий особистий внесок у розвиток дошкільного навчального закладу номер 1.
Подарунок до ювілею дитячого садочку зробив також благодійний фонд «Батьківська турбота».
На сьогоднішній день ми закупили ось такі гарненькі стільчики до актової зали.
Ось на таких стільчиках будете сидіти в музичному залі.
Проте найбільше радості та позитивних емоцій отримали юні вихованці закладу, для яких організували дійсно феєричну розважальну програму.